Якщо я, я просто за містом, я де можу, там і провожу. Тобто в мене нема часу на студії, в мене треба вам щось сказати. Давайте поговоримо не якщо. От уявіть собі, наприклад, на якщо, якщо вбивають Зеленського, а їм треба підсунути двійника. Що залишається Зеленського? Хто залишається у Зеленського? Діти. Перше, це діти. Друге, це знайомі, родичі. Родичі дружини, тобто екс-дружини, які начебто вже розведені. Тобто треба прибрати всіх людей, які можуть сказати, що ця людина не Зеленський. Саме родичі знають, вони зрозуміють, що це не Зеленський. Це виходить, що в небезпеці батьки Зеленського, діти Зеленського, знайомі родичі. Ну, я тут думаю, що повністю у них у цей план є або нема, також знає Зеленський. Він знає, що траплялося в його житті до війни, після війни, в житті його дружини, в житті його родичів. Тому що план то у них був. Вони ходили по всім своїм планам, вони все це зробили. І в планах наших зрадників, я повторюю, навіть на йоту долі немає живого Зеленського. Він повинен померти будь-яким або, я не знаю, серцевим нападом, або ціаністим калієм, або ще якось. І двійник є, я вже вам про це казала. Це виходить, що повинні це якось замалювати. У Зеленського ми знаємо, що загинув Денис Монастирський, і ми продовжимо цю тему трошки далі.